Тільки добігає кінця січень, а бізнесмени почали готуватися до нового курортного сезону і активно забудовувати прибережну зону. Як ви ставитесь до таких нахалбудів і чи має мер та його команда контролювати чітке дотримання правил благоустрою узбережжя?
Погано, коли приходиш на пляж і нема місця побути коло моря. Берег моря повинен бути вільним, а вони його захоплюють і кажуть, що це їхнє.
Категорически против.
Категорично проти. Море має бути для нас, а не для них. Я б взагалі запропонувала влаштувати опитування і запросити туди Труханова. Опитування, чи хочемо, щоб наше море загороджувалося дачами там, будинками, чи ні. От у нас, у простих людей.
Е, Я вважаю, що вони не мають на це морального права, тому що взагалі такі будівлі, які вони там вистраюють, <clears throat> вони роблять платний вхід до узбережжя, а люди мають проходити безплатно тоді і користуватися всіми благами природи, морем і так далі.
Вони вже роблять це знаєте скільки років, а нашій владі до лампочки.
Я проти, щоб вони, тому що пляжа все менше і менше, і людям нема куди ходити, просто відпочити. І я вважаю, що ну, я не за таку позицію, щоб вони будували. Вони повинні вплинути на це. Ну, думаю, що вряд чи.
Моя позиція, що в принципі всі халабуди на пляжах треба зняти. І е, оці кафешки, котрі там шезлонги виставляють.
Тут і зараз мало місця там людям, хоч і не можна зараз особливо, ну, відпочивати, але коли ж війна закінчиться і можна буде, то я думаю, що не треба прям сильно близько біля узбережжя. Якийсь повинен бути ліміт.